І продовжуємо інформаційний ефір. Завітав у нас в гості Тарас Білка, колега з Донецького, з Запоріжжя, який в зоні бойових дій, в зоні АТО був останні тижні і з різними батальйонами, і насправді був ще й в Карлівці, тому що і випадково потрапили в Карлівку.
Випадково.
І ми маємо кілька таких достойних уваги історій про те, як утримують полонених, про що відбувається саме у цьому населеному пункті, тих деталей, які, можливо, залишилися за лаштунками сюжетів Тараса, які і громадського Запоріжжя, які ми вже показували. Напевно, ти спочатку тут цитували дуже багато, особливо твій пост у Фейсбуці, але ліпше це ти розкажи про таку легендарну бабцю. Це, про, напевно, про пропаганду теж історія окрема.
Да. Ну, було в Карлівку ми потрапили, ми везли, ну, я їхав з групою, яка везла волонтери допомогу 93-й бригаді, другому батальйону артрозвідки. Вони там знаходяться кілометрів 6 чи 7 від Донецька.
А це треба розказувати, де вони знаходяться?
Там можна розказувати, вони вже не там.
А, да?
Це на момент, коли ми їздили, вони там були.
А.
І ясно, що там зв'язок лежить, по-перше, а по-друге, GPS там зникав. І їхали по карті, і карта завела теж якось не туди, якась аномалія, і заїхали в Карлівку. А в Карлівці ще за день до того, як ми заїхали, там були ще бойові дії.
414 там осіб мешкає, ми тут на мапі. Ти розповідай, розповідай.
Да, і ми на в'їзді в місто, наш автомобіль пробив колесо цими осколками з граду.
Слухай, я тебе не запитую, як детально, щоб всю вашу подорож краще розкажи.
Да, і там вийшов я поспілкуватися, поки була така можливість, і от підійшов до двору до одного, там, де видно було, що був якийсь чи то блокпост, чи якась льошка, ну, неважливо. Там бабуся ходила, я підійшов, кажу: "Добрий день, кто здесь был, кого видели?" А вона на мене так дивиться, посміхається і каже: "А ви о тех, которые тут с московским акцентом разговаривали?" Я так на неї дивлюсь, кажу: "А много таких було?" Вона каже: "Та полным-полно, это ж бендеровцы із Карпат". У мене очі, так, знаєш, не круглі стали, а квадратні. Кажу: "Як бендеровці з Карпат і з московським акцентом?" А вона, знаєш, що вона каже? Вона каже: "Таких же правосеки обучили, щоб Путіна дискредитувати". Тобто, ну, я просто, от, це повертаючись до пропаганди, я з такими людьми.
А що далі, яка ситуація далі у цьому населеному пункті?
Його ж там насправді відбили вже, здається, втретє. Там постійно сепаратисти відступають, там то знову поверталися. І от що розказали місцеві, можливо, те, що вони і військовим не все розказують, що до цього була схема така. От бачили, розвідка доносить, там озвучила інформацію, що бачили там чеченських бойовиків. То з міста вони не виходили, значить, вони не з міста, з села, да? Значить, вони десь в селі. Місцеві розказують історії, що траплялося минулого разу, що заходять просто в сім'ю, беруть когось одного полоненим, спускаються з ним в підвал. Відповідно, люди не видають, що вони там когось тримають в підвалі, і годують, і У них все добре. Потім якось...
Тобто таким чином переховуються ці сепаратисти, так?
І це один зі способів ймовірних. Ясно, що люди бояться про це розказувати, розголошувати відкрито.
А вам хто, ну, я маю на увазі, розповіли, на яких умовах, чи підтверджена така інформація?
Мені розповідали там теж місцеві мешканці. На цій же вулиці, де я бачив цю бабусю. В підвал не пускав. <laughs> Кажу, а можна подивитися в підвал? Ну, ні-ні-ні-ні.
І розкажи,
Бункери страшні там. Бункери жахливі. Просто у мене складається таке враження, що їх не то, що за тиждень, їх за місяць не побудуєш. Ну, реально там не на три, ну на два поверхи вниз.
що це, що там є всередині? Я також додам, що Карлівка, вона розташована поряд з Макіївкою. Макіївка більш відомий, звісно, великий населений пункт.
Да. Укріплені бетоном, там знаходили комплекти там російської військової форми, там у мене частково ці комплекти були показані, зброю знаходили.
Ми зараз покажемо на тлі це відео.
Два поверхи вниз і укріплено дуже сильно бетоном там це все. От. І тому, ну, у мене складається враження, що їх будували, так, знаєш, що називається, підійшли дуже серйозно. Це от хлопці з розвідки, да.
Ні, розповідай, розповідай. Тобто розкажи, що ти, чим особливі, саме, що ви побачили в Карлівці такого, що не було де-інде?
І особливі, що вони наскільки сильно укріплені, що, ну, це от хлопці розказували там з артилерійської бригади, що навіть там артилерія їх взяти не може розбити. Вони там дуже сильно укріплені, особливо там є навіть такі, що три поверхи вниз. Тобто завдати якоїсь шкоди там реально сепаратистам дуже складно. Один раз в такому бункері там понад 50 бойовиків засипали, якось вони назвали цей снаряд, там він окремий якийсь типу бетонобійний, і то їх просто засипало. Тобто там дістати, ну, нереально. Тобто це, як це копалося, для цього, ну, фахівці говорять про те, що це не вручну копалося, для цього треба була спецтехніка. Якщо це копається там десь на межі села і Зеленки, то про це бачили всі. Знаєш, як, ну, там підготовка була дуже сильна.
Який настрій, крім цієї бабці, у місцевого населення, окрім тих людей, які, ймовірно, через, як ймовірно, силоміць можуть утримувати там в їхніх будинках сепаратисти, тому що їм погрожують?
Знаєш, я великий гуманіст і звик вірити в те, що люди всі хороші. Знаєш, ну, ні, ті, з ким я спілкувався, я там про українських настроїв, от, ну, чесне слово, як я їх не хотів побачити, я їх не побачив.
Ні, я не питаю про це, я питаю, які настрої.
Я не спілкувався з усіма там мешканцями, їх там 414, да?
Чому? Як там, а там є були українські військові чи там спецбатальйони?
Ну, вони і зараз там досі от шукають бойовиків.
Яке спілкування відбувається?
Да і самі там військові говорять, що з місцевими краще там не спілкуватися. От при мені там побачили нас, побачили, ходиш з фотоапаратом, от під магазином стоїть там 5 людей. Всі 5 людей зразу, якщо не смс-ки пишуть, то кудись дзвонять. Там зразу, знаєш, ну от і про нас про це попереджали, що нікому не говоріть там, куди їдете, особливо не питайте, де знаходяться блокпости, щоб не знали, в якому напрямку їдете. Це теж було. І це далі там за Карлівкою, от аж...
А чому так?
Не знаю, можливо, знову ж таки, когось із рідних тримають в полоні, можливо, бояться, а можливо, там якісь у людей свої ідеологічні мотиви. Ну, складно сказати, от ти ж теж тоді була в Лисичанську, да, от Лисичанськ мене дуже тоді здивував теж, тому що у мене був шалений контраст. Я бачив жінку, яка падала навколішки, цілувала берці солдатам, говорила, як вона їх чекала. І після цього я бачив четверо поспіль людей, які кидалися на військових і кричали: «Мы бы так и кормили всю Ukraine, как всегда, если б не вы нас расстреляли, и вообще дайте хлеба». І вони просто істерично кричать: «Дайте хліба, от дайте хліба, ви у нас хліб забрали».
А в Карлівці що було до того? Тобто, що розказували місцеві жителі про ситуацію?
Взагалі неохоче спілкувалися вони про ситуацію, розказували, що про ситуацію вони наскільки, мені здається, от люди наскільки намагаються знайти свою зону комфорту, що вони її пояснюють якоюсь абстракцією від зовнішнього світу.
Ну, я розумію, саме це не все можна на камеру записати.
От там іще два там місцевих мешканці, вони говорили: та мы не знаем, что здесь происходит, и до этого не знали, и теперь не знаем. Ну, кто-то стреляет, нам лишь бы не стреляли. Ну, мені складно повірити в те, що вони не знають, що відбувається, якщо там їх всього 414 людей живе, знаєш. Ну, абстрагуються, не розказують нічого. Розказують про те, що там бандерівці з московським акцентом.
Тарасе, ще була одна історія варта уваги про, от, я не знаю, чи це ймовірні там зради чи не зради, чи зливи інформації.
Про це мало розказують дуже, да, і про це ж говорили, там теж якийсь сюжет був, там говорить доброволець з батальйону якраз Донбас, тому що вони у сепаратистів, це в Лисичанську в самому, знайшли карту з планом наступу. І саме тому довелося міняти план, перегруповуватися, вони там відступили на 15... За 10 хвилин довелося розробляти фактично новий план наступу.
Ні, поясни, так не зрозуміло. Щось відбулося? Засідка, я просто ти...
Засідки говорять постійно, так, були підготовлені, чекали абсолютно саме по тих вулицях. Це до того, як перейшов штурм в квартальні бої, це коли, ну, власне, почали на вулицях стріляти. Засідки були підготовлені, чекали абсолютно військових українських, знали, звідки будуть наступати. І саме тому з'явився цей сумнів, що знають план чіткий наступу. Вирішили перегрупуватися, зробити новий план, і потім інформація підтвердилася, що там карта була.
А вже потім підтвердилося, так, розуміння.
Потім підтвердилося. Ну, тим більше ж там Семенченко мені говорив, що, от, на жаль, не пам'ятаю номер бригади, яка наступала разом з Донбасом тоді. Він говорив, що дуже дивним виглядає про те, що от там є втрати, але перша втрата – це комбат. Тобто, ну, там не виникало ні у кого ніяких навіть сумнівів, що, ймовірно, знали, як він виглядає, тому що вбили комбата і заступника комбата. Чи вбили, чи поранили заступника, дай Боже, щоб поранили. Ну, тобто, два керівника от цієї бригади, вони постраждали, одного вбили. Це в перші хвилини активного штурму.
Що ти перед тим, тобто перед тим, як ти не їздив з військовими, з батальйонами, що нового ти для себе побачив, того, що можна побачити тільки там, на полі, на місці?
Побачив те, що
Бо виникає у багатьох питання, але, напевно, ти для себе щось дізнався.
ну, люди.
Те, що можуть дізнатися глядачі.
Те, що люди налякані, от знаєш, там ми часто про це говоримо, да, що от журналістика, вона повинна не переходити там ту межу, коли це громадська там якась діяльність. Да? А іноді трапляються ситуації, коли от там давали якусь, ну, просили не ходити, тому що це ранок був тільки після штурму, і ще не знайшли навіть снайперів, де вони там сиділи, мінометників, і зі мною постійно хтось з військових ходив, і я помітив, що люди якось неохоче спілкуються, коли за спиною стоїть хлопець у формі з кулеметом. Я так попросив, кажу, можна я відійду там від тебе, на 5 хвилин буквально в двори хочу зайти, ну, сам як журналіст поспілкуватися з місцевими. Заходжу, а там стоїть бабка така, бабця. Біля неї там снаряд здоровенний, виявилося, що тюльпан. Кажу, а чого ви стоїте? А от собак відганяю, щоб не здетонувало, сказали. Кажу, а давно відганяєте? 14 годин, отак, каже, стою. Кажу, а де хтось? А каже, я не можу піти покликати, щоб воно не зірвало. Можеш когось покликати? Ну, побіг, покликав там саперів. Прибігає, вона каже, а Женьке ще менше повезло, у нього ракета в домі застряла. Кажу, як ракета застрягла? Він комусь говорив про це? Ні, він боїться, щоб не розстріляли. Ну, от кажу, а можете цього Женьку якось викликати? От я потрапив реально там двоповерховий будинок, дах пробило, другий поверх пробило і в перший, і оце от здоровенна ракета, яка там 8 метрів. І теж кажу, а чого ви саперів не кликали? Да, а що вони зроблять? Так кажу, вони принаймні можуть якусь фахову оцінку дати. Ну, я не знаю, де її искать. Ну, і теж довелось там бігти, кликати саперів.
Ми можемо говорити про якийсь такий брак комунікації, який не...
Це брак комунікації абсолютно. Мені здається, що це стосується і батальйонів, і Нацгвардії, і взагалі Збройних сил. Треба зразу, тільки там взяли місто, відбили його, наприклад, треба зразу робити, щоб там була якась людина, яка налагоджувала комунікації. Тому що цим, по суті, ніхто не займається, щоб ходити просто розмовляти з людьми. Краще, щоб це була...
Ну, і це не їхнє повноваження. Ми говорили про те саме, тому що вони...
Я розумію, ну краще, щоб це була жінка. Жінкам більше довіряють, це ж факт. Ну, жінок туди не дуже пускаєш. Ну, там навіть от побачили, що я не солдат, у мене там немає військової форми. Да, я там в броніку, в касці, там з фотоапаратом, і вони мені більше розказують те, чого вони не розказують солдатам. Підходить до мене хлопець там же і каже, а не знаєш, кому можна здати, щоб мене не розстріляли, от у мене граната в руці.
Ну так.
Кажу, ну, спочатку отакі очі, тому що кажу, а чого ти не хочеш її віднести? Подумають, що я її хочу підірвати, розстріляють.
А насправді це може бути. Ну, тому що якщо людина наближається з гранатою, це теж складне питання.
Може бути. У мене відео от останнє з Лисичанська, сюжет там про що мовчить Лисичанськ, там одна з таких історій якраз показана спочатку. Коли хлопець іде, здалеку підняв руки і кричить, у мене в руках фугасна граната, не стріляйте, я її з двору свого виніс.
Ми зараз її, Тарасе, покажемо вже. Я наостанок, перед тим, як передати слово громадському Донеччини, там Віталій Сизов вже тут, скоро з вами буду говорити. Тільки запитаю, в нас була сьогодні вчора на ефірі «Самооборона Запоріжжя», ми знаємо про історію з Тим вони стверджують, що 4 людей з самооборони побило там кілька десят працівників обласного управління з боротьби з економічною злочинністю, проти людей завели, які святкували професійне свято, проти самооборонівців запорізьких завели карні справи.
Які святкували свято, да.
Є вимоги. Можеш коротко якось ще розібратися, в чому там річ?
Знаєш, нам було б дуже просто розібратися з цим всім, оскільки я точно знаю, що там є камери спостереження і відео було вилучене, і мені прокурор області особисто обіцяв його передати, він говорив через кілька днів, минуло вже 2 тижні. Жодного відео немає.
Угу.
На відео чітко все задокументовано. Я ж там всередині не був, але я бачив хлопців після того, як їх побили.
Я зрозуміла, в них буде, вони там так само, в них є певні вимоги. Отож, ви можете з ними там ознайомитися, були вони в нашому ефірі. Спасибі, Тарасе, деякі уточнення зробив.
Дякую вам.
Ми не будемо тут розводити балачки, поспілкуємося на кухні про те, що цікавить нас.
Дякую.
А